Жесть! Твій бетон розсипеться. Ти не знаєш, що будеш з ним робити. На першому морозі він розлізеться, як оцей пісок. Просто-напросто. Кому ви вірите? У нас в Україні теж можна лити такі сходи з бетону, як в Мексиці. Воно там тепло, тут мороз. Та кому ви вірите реально? Лийте, замовляйте правильний бетон. Приїхав, вклали. Не додавайте туди води. Взагалі не додавайте. Ваші майстри будуть говорити, легше, щоб було, щоб хорошо розлігся. Ні, не додавайте, не понижайте марку бетону. Вклали, завібрували його, стягнули правильцем, нанесли фактуру щіточкою. Купили такий кусок желіза за п'ятсот гривень. Взяли, набили кантика туди-сюди. Оля. Індекс W дванадцять відповідає за водопроникність в бетон. А якщо вона буде мінімальна, то все буде хорошо. W дванадцять використовують в будівництво мостів, маяків, морі, тунелів. Нікому не вірте, лийте, радуйтесь. Можна і в нас в Україні це робити. Дивіться, яка красота.